Усім привіт! Сьогодні ми з вами приготуємо дуже смачну страву – фіолетову рядовку з цибулею та вершками. Маємо такі красиві незвичайного кольору гриби. Яскраве забарвлення лякає більшість любителів тихого полювання, а дарма. Рядовка фіолетова може порадувати не тільки незвичайним відтінком, а й неповторними смаковими якостями, здатними підкреслити будь-яку страву. М'якуш молодої рядовки м'ясистий, щільний та пружній, а ніжка рівна, волокниста, циліндричної форми, яка потовщується до основи. Спочатку гриби мають яскравий фіолетовий відтінок, який згодом вицвітає до ніжно-світло-лілового кольору. Пластинчатий гіменофор не виключення, він такий же красивий, як і сам гриб, фіолетовий. Його можна сміливо без попереднього відварювання одразу смажити. Гриби я помила. Ви бачите, що вони вже почали змінювати свій колір. Їх можна замочити ще в підсоленій воді на 20 хвилин, щоб позбутися комашок, які могли заховатися поміж пластинок. А зараз я розрізаю гриби навпіл, щоб переконатися, що черв'ячків там немає. Така процедура не є обов'язковою, але краще переконатися, що всі гриби пройшли перевірку. Уражені ділянки, якщо є, видаляємо. Рекомендують ще очищувати гриби від шкірки на шапинці. Ну, навіщо так знущатися над грибами, не знаю. Я ніколи цього не робила і сьогодні теж робити не буду. Гриби достатньо просто гарно помити. Подивіться, як виглядає наш фіолетовий красень у розрізі. Хоча в місця, де ми його придавили та зрізали ніжку, змінюється колір. Заливаємо гриби водою і ставимо на вогонь на 20 хвилин. Більше не потрібно. В інтернеті є багато інформації про те, як зберегти яскравий фіолетовий колір при термічній обробці, але, на жаль, як не крути, це зробити не вдається. Для заспокоєння я додала дрібку лимонної кислоти, бо є і такий засіб для збереження забарвлення гриба. Що нам дала лимонна кислота? Відвар прозорий і не такий темний, як зазвичай. І ми бачимо, що від красивого забарвлення не залишилося й сліду. Гриби киплять 20 хвилин. Нагадаю, відварювання не обов'язкове.
Гриби я нарізала у вигляді соломки. Для приготування основної страви нам потрібно фіолетова рядовка пів кілограми, цибуля ріпчаста 1 цибулина середнього розміру, вершків 100 мл, масло вершкове 50-60 г, сіль, спеції за смаком. На пательні розтоплюємо масло. Викладаємо гриби та рівномірно розподіляємо їх на пательні. Випаровуємо з рядовки рідину. Впродовж 10 хвилин на середньому вогні, не закриваючи кришкою пательню, смажимо рядовку і час від часу перемішуємо. Додаємо до грибів нарізану кубиками цибулю. І щоб гриби не підгорали, їх необхідно періодично перемішувати. Смажимо гриби ще 5-7 хвилин. Додаємо зелень, спеції та сіль за смаком. Перемішуємо та смажимо 3-5 хвилини. Гриби майже готові. Їх вже можна їсти, але треба ще трішечки почекати. Додаємо вершки та продовжуємо тушкувати гриби, щоб випарувалася рідина. Не забуваємо перемішувати. 3-4 хвилини і наша страва буде готова.
Не можу назвати цю страву дієтичною, пробачте. У нас тут і масло, і вершки, але це дуже-дуже смачно та поживно. Якщо у вас немає вершків, їх можна замінити сметаною. Приготуйте таку страву. Запевняю, це неймовірно смачно. Любіть природу, збирайте, готуйте гриби та будьте здорові!